Я зараз в Дніпрі, в музеї "Літературне Придніпров'я". І от зараз чудова тут виставка проходить малюнків. Демонструю вам, починаю от з цілого такого сонму янголів, які йдуть. І кожен з них, напевно, несе думку українського митця, одного з українських митців, художників Григорія Іващенка. Вам слово.
Ну, доброго здоров'я всім. Ми зараз знаходимося на виставці, на яку я спромігся після довгих роздумів, після ледачкування. Називається виставка "Були. Є. Будемо знак оклику. Картинки українського буття. Уявлене і бачене". Це в основному графічні такі композиції, я їх іронічно називаю почеркухами, тому що вони, ну, кілька квадратних сантиметрів, по-перше, розміру, невеличкого розміру. Вони зроблені авторучкою, чорнилами, огризками олівців, зроблені на зворотках різних текстів, найперше студентських рефератів, часто написаних мамками або зідраних з інтернету. Тому я так і називаю їх картинками або іронічно почеркухами. Виставка складається з чотирьох таких смислових тематичних блоків. Хоча їх у мене значно більше, ну, вибрали ми саме ці. Перший блок "Були собі". Це перша фраза, якою починається більшість українських казок. Були собі дід та баба, і була у них курочка ряба, і всяка фауна різна. Так от у мене є в цій серії і діди, і баби, такі натуральні діди, баби, кентаври з курочками рябими, з цапами, козами, собаками, котами, індиками, півнями, ну і всякою іншою живністю, яка оточувала українців, яка товклася на українському подвір'ї. Були собі. Потім тема "Душа правдива". Це козацька тема. "Душа правдива" – це теж частина тексту, яку, як правило, розташовували на козаках-мамаях. І часто картини козака Мамая називають "Козак душа правдива". Ну, в цій серії теж козаки йдуть в похід, повертаються з походу. Ну, завжди ця тема відходу, чи то на заробітки за кордон, чи в Таврію, чи в Тюмень, чи на Далекий Схід за довгим рублем, за заробітком, чи на війну. І повернення завжди були актуальними, а зараз вони взагалі актуальні. Зараз, останні 3 роки, я думаю, всі це прекрасно розуміють. Різні такі козаки часто в мене як малі діти. Тобто пафосу якогось такого немає. Тобто немає стояння на котурнах і такого парадного зображення козацького життя. Може, комусь це не дуже сподобається, тому що в кожній картинці, яка стосується козаків, ну я сам історик за професією, я ж трошки інакше, аніж більшість уявляють реальне козацтво. Тому, ще раз кажу, пафосу немає. Немає пафосу, але достатньо іронії і самоіронії. Бо часто я сам фігурую в картинках. То я п'ю з друзями там біля клуба самогон, закушую яблуками чи цигаркою, чи ще в якихось там. Було і таке в моєму житті, так. Значить, це друга тема. А потім конкретно вже, я не знаю, ви, може, зніматимете, то якісь картинки покажете з цих кожних блоків. Потім ще є одна третій блок смисловий антропологія.hydepark.ua. Ну, це, як правило, картинки, на яких велика маса людей, моїх земляків, часто сільчан, які знаходяться в стані постійного діалогу. Правда, цей діалог дуже специфічний діалог, це коли хтось говорить, а хтось слухає, потім навпаки хтось говорить, хтось слухає. Ну, таке враження, я не знаю, виходило воно, чи я так спеціально це робив, у мене всі говорять. І, як правило, ніхто нікого не слухає. І це потім я побачив, що це ж неймовірно характерно для нас, для українців. Кожен розумака, кожен гетьман, кожен знає істину, а істина іншого, вона нічого не варта. Ну, до того в цих композиціях дуже багато теж такої досить їдкої іронії. Там у мене різні типи. Дауни всякі, дебіли, яких теж було якесь там достаточне кількість. Ну, це можна буде потім подивитися на фізіогноміку цих людей, на їхні фігури, комічні часто. І четверта тема – це коні. Вони, правда, в іншій залі представлені. Ну, коней достатньо у мене в кожній композиції.
Особливо козацький. Коні скачуть, вони постійно в русі, в динаміці. Як, власне, і на кожній картинці кожен персонаж, власне, дуже динамічний. Але то окремо. Я сам народився в рік коня, виріс на Полтавщині серед коней. Дуже люблю цих тварин, тому окремо ще є шкрябові коней. Там теж історія коня від залицяння жеребців до його мамки, від народження і до останнього подиху. Є картинка, де цей колись маленький, жвавий, веселий кінь лежить з відкинутими копитами. Ну, також тут на цій виставці <clears throat> є кілька фотографій людей, яким я присвятив цю виставку.